Уклін і шана нашим Збройним силам України, вічна слава і пам'ять полеглим героям та всім українцям, які загинули внаслідок збройної агресії окупанта. У команди «Альянс» в цьому поєдинку і загалом в цьому році Богдан уже не зіграє. В принципі, за винятком Павлика склад. Зараз моменти ще може бути. Кузь може забивати. Який шанс Кузь? Безпосередньо, коли ти знаходишся на майданчику. Зараз моменти ще удар від... Чудова можливість для того, щоб відкрити рахунок. Ще одна стійка. Буньо пробиває. Тут підбирання в Кузя. Радевич пробує в один в один. Пробиває Радевич. Хороший сейв. Добивання зараз від Буня. Що в Мінайті, де маса питань до арбітрів була у Назара Станкевича, головного тренера. Кузь на Буня. Там рикошет. Кузь зараз. Соколовський шукає варіанти продовження атаки. Хороша передача. Зараз моменти, ще удар через себе. М'яч з однієї ноги на іншу. Лейбюк шукає варіанти для удару. Лейбюк. Хороша передача. Моменти ще. А хто ж буде за І в кубку Шумен, як і Петросюк, в них по одній жовтій картці. Зараз хороша атака. Атака від Яско. Чи буде зараз удар по воротах? Хороший удар зараз від Олексія першого тайму. Класний обіграш, удар по воротах. Чи буде добивання? Але Радевич, хороша передача зараз на Кузь. Радевич, Радевич, яка передача! Кузь не забиває. Що зробив Радевич? І Токар добиває в штаб. Але Яско не оголяє тут повністю власні тили. Яско встигає відзахищатися. Коваль, п'ятий Євген Яблонько, шостий Віктор Жук, п'ятнадцятий Сергій Малка, сімнадцятий Сосницький та Назар Палюх. Ну і нагадаємо суддівську бригаду році місто е, Дрогобич. Зараз атака, удар від Кузя. І Кузь. Перший результат в першому поєдинку. Альянс розуміє, що грає дома. Зараз момент може бути. Удар від Улі. І е, ще одна е, жовта е, картка. Тут е, за розмови з арбітром. Офіційний матч під його керівництвом. Багато де Олег Галамага працював раніше. Зараз момент Шумана. Шуман не забиває. Перехоплення зараз від Яско. Зараз момент може бути. Удар. Тут дуже і дуже гострий.
Перехоплення зараз немає. В атаці Яско і дуже і дуже повертає м'яч на Радевича. Радевич зміщується в центр. Радевич пробиває і браво. Петросюк пресингує суперника. Суперник його обходить, віддає передачу і забиває Яско. Забиває Сергій Малка. Забиває на тридцять другій хвилині Сергій Малка і таким чином виводить Яско вперед в цьому протистоянні. Дуже і дуже важливий гол забиває Яско. Чи по грі, а кого це цікавить? Яско свій момент буде виконувати цей стандарт. Удар по воротах Соколовського. Соколовський швидко зараз розпочинає атаку, але м'яч зараз Альянс. Не просто захищатися. Зараз удар від Кузя! І що ти? Біля м'яча. Сименко на Жука. Жук віддає ще одну передачу. І є точно Жук на підборі. Пробиває Жук рикачу Чернега. Якби не Чернега, рахунок був би один один. Хороший удар по воротах. Токар на Кузя. Кузь пробиває! Одна атака в п'ять польових. Буньо. Хороша передача на Лейбюка. Лейбюк, удар з носка. Зараз Радевич. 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 Кузь. Лейбюк. Радевич. Лейбюк. Кузь, який м'яч забиває Тарас Кузь. Ось вам досвід, ось вам і майстерність. один один. Тарас Кузь зрівнює рахунок на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі. Як би цей поєдинок не завершився, всі крапки над «і» будуть розставлені в Вінниці. Шумин набагато більше, ніж він забив, але Кузь довів. Майстерності в нього дуже і дуже багато. Що ж, один один. Ваш коментар по матчу.
Ну, була бойова гра. Ви бачили емоції. Пацани викладалися як одна команда, так і інша команда. Як і результат нічийний, я думаю, він закономірний.
Ви задоволені результатом?
Так, трошки не втримали в кінці, могли вигравати, але Альянс пішли п'ятим, забили. Буде матч відповідь.
Сьогодні феноменальну гру продемонстрував ваш голкіпер. Наскільки він важлива бойова одиниця в команді і що би йому ви сказали за цей поєдинок?
Я пишаюся всіми, всіма хлопцями з своєї команди, всі проявили себе. А Міша Соколовський, я рахую, це його краща гра за весь час перебування в Яско.
Наскільки вдала його гра посприяла позитивному результату сьогодні на виїзді для вашої команди?
Ну, ви бачили, що в першому таймі дуже багато було штанги, поперечини, і Міша дуже багато моментів виручав.
Я повторюсь, це його краща гра.
Сьогодні не було деяких ваших лідерів, як це вплинуло на гру?
Ну, ми знаємо, що Євген Сірий виступає за збірну України по соці в Мексиці. Також декілька гравців травмованих, які допомогли. Ми завжди грали в три четвірки. Плюс не було там Юрія Оніщука, якого дуже потужний удар з лівої ноги. Він відіграє важливу роль. <clears throat> А так,
В цілому суперник чимось здивував вас сьогодні?
та ні, ми дивилися їхню ігру, останню з Десною, попередні ігри передивлялися. Да, в них хороша четвірка, яка грала в екстралігі, хлопці грали. Ми знали, що буде важко нам. Для цього сюди їхали.
На вашу думку, шанси п'ятдесят на п'ятдесят зараз обох команд на прохід далі?
Так, це футзал, м'яч круглий, поле прямокутне. Тому тут побачимо, як буде матч.
Дякую. Олег, ваш коментар по матчу.
Е, Дуже конкурентна ігра, цікава. Е, Кажуть, к- гра від ножа, така бойова. Інакшого ми не чекали, знаючи Яско, їх за ними слідкував, бо грали з львівськими командами, завжди їх бачив. Е, Затягнули нас трохи в ту ігру, не, не встигли їм забити гол, затягнули своє, що їм потрібно, і наказали нас, молодці. Це дуже підкуповує, команда вміє терпіти, вміє терпіти. І навіть, хочу сказати, подякував своїм хлопцям, що в кінці з- все-таки зуміли відігратися, бо кубок все-таки складається не з одної гри, а з двох. Тут, щоб бути спокійним, треба було комусь вигравати п'ять нуль, сім нуль, щоб, знаючи специфіку залів Вінниці, то все з нуля, все чисто, все чисто листка, у нас, можна сказати.
Сьогодні десь проти вас зіграла реалізація, чи є десь пояснення, чому стільки моментів команда не змогла реалізувати, особливо в першому таймі?
Я думаю, пояснення в тому, що ми дуже аж занадто хотіли забити. Ми горіли, кожен хотів проявити себе з кращого боку, і це нам, напевно, і завадило. Бо хлопці дуже совісно працювали на тижневому циклі, і до них претензій як таких немає. Їх велике бажання забити і перемогти було на найвищому рівні. Я думаю, це причина того, що ми не могли забити. Не було холодної голови.
Чи задоволені тим, як команда зіграла з п'ятим польовим?
Ну, якщо ми забили, то так. Чесно говорячи, хотів вийти вже при рахунку нуль нуль. Я не, це не був вимушений крок, що при один нуль я вийшов. Я вже готував Лебюка ще при рахунку нуль нуль. Хотів щось поміняти. Звичайно, що забили гол, то я і задоволений. Напрацювали на гол, молодці.
Дякую.
Дякую.